Прогнозу на весну.
І не сприймайте всю інформацію як правдиву, там буде дуже багато дезінформації.
А чи чекають на нас навесні певні кадрові ротації, зміни, знову ж таки?
Воно єдине, що воно не буде настільки болюче.
От чи варто чекати навесні якихось таких гучних перемог?
Те, що ще вчора з ним робили, і воно зараз будемо мати якісь плоди.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Людмила Хомутовська. Пані Людмило, рада вітати.
Добрий день.
Нашу розмову сьогодні хотілося б присвятити прогнозу на весну. Давайте розпочнемо з того, чи чекають навесні на українців якісь складні періоди, потрясіння. Скажімо, що говорять карти нам про це?
Так, дивіться, чи готуються нам потрясіння, да, які мають бути? Буде важкувати. І перше, що потрясіння, які йдуть, це вони йдуть у нас по фінансам і по накопичуванням. Так що всі, я думаю, зрозуміли, з чим це зв'язані потрясіння. І слідуючи по колесниці, по руху, ворог рухається, потрясіння так і звучить, ворог рухається. Так що це у нас якісь отакі потрясіння мають бути, якийсь рух, який буде дуже швидко йти. Слідуюче, що ви питали, Альона?
Давайте поговоримо про ключові події, які позитивні, давайте в позитив направимо нашу розмову, що може трапитися хорошого, які перемоги нас чекають саме навесні 24-го року.
Дев'ятка кубків. В будь-якому випадку, що б нас не відбувалося, в нас іде позитив по повішеному. Про що нам говорить? Це про зупинку. Ми зупинимо оцю навалу, і позитив йде по башні. Так що, не дивлячись на те, що ми зараз можемо чути, що в нас недостатньо ресурсу, це все буде зупинено. Оце лихо буде зупинено. Воно йде як в позитиві, як хороші новини. Далі, що в нас іще буде позитивного, це якесь має бути фінансування, о, так воно буде, щоб показати. Чому я говорю, що тут буде фінансування? Тому що в нас п'ятірка пентаклів, умовно, навіть якщо десь просяде Може, гривня, да, не буде коштів, воно спрацює. Там буде по луні. Луна говорить про те, що це різного роду схеми, може, не дуже чисті, не дуже відкриті, але це виведе нас в найкраще майбутнє. Я думаю, що це оці кредити МВФ і так далі.
Угу.
І воно в будь-якому випадку дасть вистояти. Хоча, як ми розуміємо, по місяцю дуже багато є але. І воно йде в будь-якому випадку, як на сьогодні, позитив. Так? І позитивне у нас четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це в нас символізує різного роду союзи, в принципі, Україну як систему. І знову ж іде десятка чаш. Я думаю, що ми десь в якийсь момент маємо знову сплотитися. Це має бути якась нова ідея, яка прийде, і ми будемо біля цієї ідеї всі купкуватися, і це нас буде підтримувати. Да? Ми будемо в ресурсі, це нас буде ресурсувати, це буде давати нам енергії. Так що я чекаю якийсь, ну, по мені це якийсь новий проект. Чому я говорю, що це проект? Тому що в нас в цьому аркані є місток, як може це як якийсь проект переходу з одного стану в інший. Якось оця ідея буде, ми біля цього будемо крутитися. Так що давайте підведу це докупи. Я думаю, що навесні буде зупинено рух воїна, військовий, оцей, що ми зараз бачимо з російської сторони. Далі щось там про фінансування, про те, що ми отримуємо те, що нам обіцяли по п'ятірки пентаклів. В нас, до речі, можуть прийти і навіть якась зброя по п'ятірки пентаклів по луні, да, тому що, про що нам говорять?
Угу.
Можуть нам розказувати, да, що не дадуть, не дадуть, не дадуть, а потім ми дивимося, зброя є. Тут теж отака може бути якась подібна розвилка, тому що ми починаємо рухатись до нового. І далі якийсь має з'явитися новий проєкт. Чому я кажу новий? Тому що це щось зв'язано з Україною. Може, це якийсь новий план виходу з кризи. Тому що тут дуже багато саме про те, що відбувається в країні, і це як проєкт, який оголошений, всім стає зрозуміло, як якась перспектива, що з'являється.
Цікаво, цікаво. Ну, хотілося б вірити, що дійсно будуть багато перспектив для нас відкриватися саме навесні. Пані Людмило, варто зауважити, що зима стала потрясінням, дійсно потрясінням для багатьох українців, і вона запам'яталася тотальними кадровими змінами, зокрема і в військовому керівництві нашої держави. Загалом, якими будуть загальні настрої в Україні навесні?
Ну, я не можу сказати, що в нас, знаєте, такі якісь настрої будуть супер. Я б навіть сказала, що нас буде шатати з однієї сторони в іншу, тому що десь ми будемо на повішеному, а на повішеному, да, це все-таки стан жертви, коли нам говорять, що все пропало, ми не справимося, і ми це підхоплюємо, і це завжди дуже важко.
Угу.
Ми в цьому були всю зиму, я думаю, що всі наші глядачі це зрозуміють, що це таке, коли тебе використовують.
Так.
Але крім того, у нас тут є туз кубків, це емоційний підйом. І він, в принципі, говорить про те, що будуть якісь новини перебиватися, і воно буде нас видьоргувати, як видьорнулись ми, побачивши сонечко, так, у нас з'являється віра і так далі. І умовно закінчується воно по рицарю Пентаклів. Не скажу, що найкраще, так, але більш-менш ми з цим справимося. Ми будемо більш-менш стабільними, тому що перепади емоційні точно будуть від мінуса до плюсу, але ми справимося з тим, що відбувається.
А чи чекають на нас навесні певні кадрові ротації, зміни, знову ж таки? Можливо, ну, військове керівництво зараз реформувалося трохи, якщо ми говоримо про уряд, приміром.
Ну, чи будуть зміни? Ще точно будуть зміни, тому що якби це частина плану, і зміни будуть більш глобальні. Я не здивуюсь, наприклад, що когось змінять, що стосується чи зв'язку з громадськістю, якось воно стосується саме спілкування з людьми, от щось в ту сферу, але це на рівні управлінців, може, якісь навіть, я не знаю, чи в нас є міністри, які відповідають, да, за це спілкування.
Угу.
І далі в нас ще щось зміниться в фінансовій сфері. Там теж мають змінити керівника. Так що тут ще в нас змін багато. Вони йдуть по реформації. Я думаю, що ми будемо чути. Воно єдине, що воно не буде настільки болюче. Я б навіть сказала, воно буде якось так лайтово йти.
Угу. Ну і також корупційні скандали запам'яталися нам на початку цього року, гучні скандали з Гринкевичем, приміром. От, чи подібні скандали будуть траплятися навесні? Чи доведеться нам дізнатися про нових якихось таких гучних, великих корупціонерів, які там великими сумами крали гроші у держави?
Ну, з корупціонерами тут зупинки не буде. Я навіть скажу більше, що їх буде ще більше. Чому? Тому що там є якась інформація, яка допрацьовується і вже вона ось-ось вистрелить. Так що ми оце все будемо чути. Дуже багато буде історій, в принципі, про те, що вже буде відбуватися на рівні правосуддя. Може, це вже почнуться якісь суди, і вони будуть дуже оце хвилювати.
Угу.
Так що от з корупцією тут зупинки не буде. Вона, в принципі, йде по колесниці. Не здивуюсь, якщо там кожного тижня якийсь свіжачок нам будуть підкидати.
А як щодо зрадників, чи доведеться нам чути про зрадників, приміром, в представництві України, зокрема у представників влади, можливо, місцевої влади?
Ну, місцева влада в нас, як завжди, попадається на грошах, да, і там буде, я б сказала, штурмить, і буде зніматися доволі багато на місцевій владі, є такі жнива по місцевій владі нам, в принципі, обіцяють.
Угу.
Якщо ми беремо зрадники на іншому рівні, то теж викриття, але вони будуть йти не викриття не всередині країни, а вони будуть йти від світу. Так що це можуть наші партнери щось там підкидати, якусь інформацію, яка дуже давно є.
Угу.
Увага, увага, дуже давно. І вона зараз буде просто розвертатись, нас будуть заставляти. Тут все-таки як примусова історія. Нас, вибачте мені, за таку метафору будуть колоти в сраку, щоб підняли дупу і почали рухатись.
Угу. Пані Людмило, ми на початку нашої розмови говорили саме про допомогу, що навесні ми дізнаємося, можливо, про допомогу від наших партнерів, фінансову або ж військову. І тут цікаво саме про Америку дізнатися, яке рішення таки ухвалить Конгрес, чи буде воно позитивним для нас, чи нададуть наші партнери зі США допомогу, яку потребує Україна.
Я не знаю, я скільки дивилася, я нічого змінити не можу. От для всіх віруючих і невіруючих, хто знає таро, от де ви бачите, що нам її не нададуть? Моя відповідь: так, нададуть, скажу більше, у повному об'ємі. Навіть якщо говорять, що там щось відріжуть, якусь частину, ні, не відріжуть.
Ну, це позитивне передбачення, сподіваємося, що дійсно воно здійсниться. Про фронт трохи давайте поговоримо. Загалом, у якому стані буде фронт навесні, яким чином він буде рухатися в плані для нас це буде позитивно, чи все ж таки, на жаль, нам доведеться відходити, відступати з якихось територій?
Ну, фронт так і буде в нас суперактивною темою, і ми будемо весь час, всі новини про це будуть. І там дуже багато саме як активність, як рух, і інше це фінансування, це, в принципі, про забезпечення фронту. Чи буде воно в позитивному? На жаль, на початку весни ми там не будемо бачити як позитивне. На позитивне нам сказали, що це буде суперважка ситуація, далі це просунення ворога, і далі вже тільки в кінці-кінці десь якісь хороші новини. Так що ще в нас період важких новин і буде. Позитиву це буде, якщо то це буде під кінець, він має включитися. Якщо ми беремо про негатив, то на негатив у нас активність зараз ворога. Далі ми будемо бачити, що накопичуються десь військові, може якось навіть все, що стосується зброї, і далі знову ж рух. Так що, як всі зрозуміли, фронт поки буде надважким, і, як я бачу, тут основне завдання зупинити. Чи зупинять так, чи зупинять наше ЗСУ, так зупинять, але це буде дуже важко і дуже великою кров'ю.
Угу. Пані Людмила, мобілізація, питання досі не закрите, і чи варто очікувати навесні, що законопроєкт про мобілізацію таки ухвалять, і загалом в якому форматі буде проходити мобілізація для українців навесні?
Ну, чи буде оформлений законопроект, так буде. Він завершиться, він доопрацьовується і навіть він буде прийнятий на рівні Ієрофанта.
Угу.
Президент підпише, іншими словами. Так що моя відповідь так. А як вона буде проводитись, та мобілізація?
Не можу сказати, що ця структура запрацює, от як би нам хотілося, щоб вона запрацювала. Її буде шатати, там буде дуже багато некрасивого зі сторони мобілізації, і ми оце будемо бачити. Так що поки сказати, що вона коректно працює, ні, я не можу сказати, що вона коректно працює. І це питання буде підкипати, воно буде максимально болюче, і навіть під кінець весни, можливо, вона стане рубом, да, як питання, що приводить до розчарування. Так що чи запустять вони оцю систему, я думаю, що не запустять.
Угу. Щодо перемог Збройних сил України, знаємо, що січень, лютий запам'ятався дійсно великими перемогами у морі, в повітрі, адже було приземлено, так би мовити, літаки російські. От чи варто чекати навесні якихось таких гучних перемог?
Знаєте, я не можу сказати, що це гучні перемоги. Я б його трошки сказала, що чи будемо ми чути якусь інформацію, що наші працюють, так ми його будемо чути.
Угу.
Але це, знаєте, як більш те, що працює, воно вже злагоджено, те, що ще вчора з ним робили, і воно зараз будемо мати якісь плоди. Так що, чи будуть хороші новини, вони будуть. Але сказати, що це таке, знаєте, суперперемога, от я тут не можу це назвати. Навпаки, ми будемо чути саме те, що ми розширяємо горизонти по світу, так? Ми розширяємо кордони світу. Я не здивуюся, якщо щось іще там краще буде летіти по Росії ще далі, ще якось більш глобально, більш масштабно. Чи саме ось це про це. Умовно, це як продовження тієї діяльності, що почалася. Да? Нам сказали, якщо одним словом, ми рухаємось далі. Да? Оці неочікувані наші дії, оце ми будемо чути. Щось неочікуване, щось оригінальне, для ворога неадекватне.
Угу.
Отак би я б його назвала.
Цікаво, ну будемо сподіватися і чекати новин хороших. Ще про що хотілося б згадати, так це про вибори в РФ. Так звані вибори. Дійсно, ні для кого не секрет, що там Путін виграє і так далі, тому що бачимо, яку розправу він робить, власне, над своїми опонентами. Але тут цікаво, чи все ж таки все на Росії буде так очікувано, як всі це знають, чи все ж таки під час цих виборів станеться щось непередбачуване?
Ну, якісь привіти мають бути. Під час виборів 100% мають бути привіти. Я, якщо чесно, не дуже хочу це озвучувати. Чому? Тому що це якби підготовка, тут іще підзакривають, і мені так і показують, що закрий очі і мовчи. Я думаю, що нам сподобається. Десь, я не впевнена, що це саме на вибори, але десь біля цієї дати якийсь там привіт має бути.
Угу. Ну, дійсно, не будемо ні в якому разі розкривати наші плани. Утім, як щодо реакції росіян, чи варто сподіватися на якусь дестабілізацію всередині РФ після або під час виборів, можливо, якісь точкові протести, можливо, ось щось відбудеться?
Ну, чи буде дестабілізація, будуть тримати. Я думаю, що наженуть десь, може, військових, може, саме як армію, але чи будуть якісь протести, 100% будуть протести, і тема давня. От з тим, що завжди виходять, якісь протести там будуть. Чи буде біля виборів? Знову ж нас піднімаються жінки,
Угу.
жінків, які так, оце вони будуть, так вони будуть іти, десь вони будуть засвідчувати, вони ще йдуть по білій карті, будуть старатися розтиражувати це, в принципі, на світ.
Мобілізованих, скоріше за все, так.
Це така підготовлена акція. Чи буде щось після, да, саме цього? Ну, там має заснуватися, от це говорять, воно знову ж у нас вилазить як після. Все-таки має з'явитися якийсь новий лідер. От якийсь новий лідер, якийсь хтось, хто буде виступати з якоюсь ідеєю, да, що я вас приведу до нового життя, людина, яка буде триматися за якісь старі цінності, він прям буде розказувати, що діти і сім'я, вона дуже важлива, ми маємо бути в мирі і так далі. І при тому, да, він нас іде як рицарь Пентаклів. Це молода людина, це зовсім молода людина з новим баченням, і от має вилізти, вже його не один раз показують, і от оця людина якось вона починається рух, да? Тут все-таки як починається рух.
Наскільки це будуть протести, от я його не бачу як протести. Я його більше бачу, як про це починають говорити.
Угу. Ну, от знаєте, ви так говорили за нового лідера в Росії, і першою, хто спадає на думку, це Юлія Навальна. А давайте глянемо, наскільки загалом вона буде перспективним опозиціонером, або ж, ну, чи взагалі буде вона чинити супротив нинішній кремлівській владі, кремлівському режиму.
Ну, по правосуддю, да, вона буде добиватися суда, вона про це буде розказувати, і чи буде вона чинити супротив, 100% буде, це воююча дама, нам навіть таку показують. Вона має створити якусь коаліцію незадоволених людей, які постраждали, і, в принципі, така холодна дама, я б їй, знаєте, сказала, що вона вміє очікувати, вона, не дивлячись на свої промови, що вона вміє терпіти. Так що, чи це гідний саме опозиціонер, я скажу, що гідний. Наскільки вона сильно проявиться і наскільки в неї буде підтримка. Дивіться, я вважаю, що вона проявиться. Знову ж вона приходить по правосуддю, і вона якби умовно має право, вона дуже багато знає, вона дуже грамотна, і при тому людина, яка створила себе, і вона може якимись іншими категоріями говорити. А от з підтримкою дуже цікаво. Зразу її підтримувати не будуть, її будуть сприймати як жертву, як постраждавшу, як ту, кого заставили це бути.
Угу.
Але дивіться далі. Я б навіть сказала, що от дайте трошечки час, і ви побачите, наскільки буде масована підтримка цієї людини.
Угу, навіть так. Цікаво, цікаво. Ну, будемо стежити за перебігом подій. На сам кінець, щоб фіналізувати нашу розмову, яку карту, точніше, яку пораду дають карти українцям на період весни 24-го року?
Ну, імператор, колесниця і двійка мечів. Імператор, так, це, в принципі, про те, що ми повинні Для українців. Українець повинен кожен стати воїном, кожен повинен стати самостійним, кожен повинен бути сильним. Так що це про силу, про те, щоб ми акумулювати собі цю енергію, далі рухались. Колесниця – це, в принципі, створювали щось, діяли на те, щоб собі це створити. Це коли формується оцей дух, який рухається і разом з імператором, це іще оцей воєнний дух. Так? Так що це про віру, про дух, про те, що якщо ми щось будемо робити, воно обов'язково буде. І далі нам двійка мечів, і вона дуже логічна, якщо спиратися на всю ту інформацію, я б сказала, діліть інформацію на двоє, підзакривайте іноді вуха і слухайте себе, що там говорить ваше внутрішнє я, наскільки ви підтримуєте цю інформацію. Так що, українці, будьте сильними, рухайтесь до того, що ви хочете, і не сприймайте всю інформацію як правдиву. Там буде дуже багато дезінформації.
Супер, пані Людмило, я вам надзвичайно вдячна за такий прогноз. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Людмила Хомутовська. Обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості, чекайте на наші нові інтерв'ю. Ну і до зустрічі, бережіть себе. Побачимося в наступних наших матеріалах.